Розкажу зараз коротко про ціни на міні-трактори на даний час. Так, Scout чотириста чотири, останній, ціна не помінялась, дев'ять дев'ятсот. Fighter двісті п'ятдесят чотири з зашитою підлогою, двохрежимною гідравлікою, прижим підйом шість шістсот. Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири одинадцять дев'ятсот п'ятдесят з доставкою з кабіною. Міні-трактор Scout п'ятсот чотири R X, ціна дев'ять чотириста з доставкою. Є ще один Б У Сінтай Т двадцять чотири, двадцять чотири кінських сил, ремінний привід, ціна дві тисячі триста з валом відбору, з триточкою, повністю справний трактор. Сінтай двісті двадцять, ціна три тисячі вісімсот, зараз акція. З валом відбору, триточкою, безремінний, нормальний надійний міні-трактор. Terraforce двісті п'ятдесят п'ять ікс з редукторними мостами, широка колія зараз на них стоїть, ціна п'ять тисяч триста, акція. Ще один міні-трактор Scout приїхав двісті п'ятдесят чотири з реверсом, ціна, якщо не помиляюсь, сім сто. Двохдискове щеплення, реверс, редукторні мости з доставкою. Сінтай двісті п'ятдесят, трициліндровий, безремінний, задньопривідний, чотири тисячі вісімсот. Jinma тридцять два сорок чотири X H X R N сім сто, Д Т З п'ятдесят два сорок чотири H P X сім вісімсот п'ятдесят, Скаут вже говорив дев'ять чотириста, Булати сто вісімдесят п'ять дві тисячі шістсот з доставкою, Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири H P X вісім сто, Сінтаї є також в двісті двадцять в синьому кольорі три тисячі вісімсот, Шифен двісті сорок Б три тисячі чотириста з доставкою. Булат сто шістдесят п'ять з триточковою навіскою дві тисячі шістсот п'ятдесят доларів, двокорпусний плуг, фреза з доставкою.